В українській культурі та традиціях всі святкування мають бути за великим родинним столом. Наші предки накривали стіл і для тих, хто вже в рядах сили та духів роду, без фізичної можливості бути присутнім з родиною через смерть. У родинах безвісти зниклих свят немає, бо наші рідні і не серед живих, і не серед мертвих. Вони зниклі безвісті, невідомості, між небом і землею. Значення слова «свято» втратило сенси, бо емоції радості чи щастя стали холодною плитою на душі, а святість молитви більше не рятує. Повернення з брану герої. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на зе ес у. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.